Привіт, друзі! У мене прохання до тих, хто нещодавно складав іспит DTZ Deutschtest für Zuwanderer, щоб отримати сертифікат з рівнем мови B1. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які теми вам трапилися у частині Schreiben. Ця інформація дуже допоможе тим, хто зараз готується до іспиту, адже вони зможуть краще уявити, які завдання можуть бути. Важливі деталі про Schreiben на DTZ B1. Скільки слів мінімально потрібно написати? Мінімум 80 слів. Як проходить письмова частина? Ви отримаєте дві теми – варіант А і варіант Б. Потрібно обрати одну. Обов'язково позначте в бланку, який варіант ви вибрали. У темі буде 4 пункти, на які треба відповісти. Мінімум одне речення на кожен пункт, але краще 2-3 речення. На написання тексту у вас буде 30 хвилин. Рекомендація. Не пишіть на чернетці, одразу пишіть у бланк, тому що часу на переписування може не вистачити. Редагування тексту. Якщо після написання тексту у вас залишиться 5 хвилин на перевірку, ви можете внести правки прямо у своєму бланку. Це допустимо. Також у вашому листі важливо використовувати такі сполучники, як und, oder, weil, deshalb і так далі. Дякую всім, хто відгукнеться і поділиться інформацією. Бажаю успіху всім, хто готується до іспиту.